Шукали твердопаливний котел на заміну газовому обладнанню. У нас є гарне рішення саме для вас Zubart Classic Turbo Ми рекомендуємо тим, хто має будинок від 30 до 200 квадратних метрів або планує зігріти своє побутове приміщення. За габаритами невеликий, компактний. Об'єм топочної камери сягає від 43 літрів, в залежності від обраної потужності. На сайті ви зможете обрати відповідну потужність від 10 до 20 кВт. Розглянемо конструктивну модель Classic Thermo. Перевагою є те, що товщина сталі завантажувальної камери та теплообмінника сягає 5 мм. Пристрій має боковий принцип завантаження, паливо можна дозавантажити в процесі горіння і без будь-якого диму. Кота квасік утеплений базальтовою гатою з декоративним кожухом. Це запобігає тепловтратам та знижує витрати на паливо, що дуже виручає в холодну пару року. Теплообмінник пластинчатого типу для кращого теплоз'єму, такеде сягає 85%. Голосники чавунні та легкозамінні, тимар круглого перерізу з діаметром 127 мм. Хочемо додати, що котел, оснащений електронним термометром, зольна скринька та комплект для чистки, теж йде в поставці з котлом. На пристрій діє гарантія 5 років. Модель Zuber обирають уже на протязі 7 років. За цей час ми отримали багато відеовідгутів. Та здобули відзнако: Вибір країни в 22 та в 23 роках. Вибір за вами для отримання консультації. Звертайтесь за телефонами або залишайте заявку на покупки. Тисніть на сайт.